Київ пережив масовану атаку ворога. У столиці багато загиблих і поранених. Найбільше руйнування у Солом'янському районі. Там пошкоджені житлові будинки. Також до медиків звернулися жителі у Дарницькому, Дніпровському районах. У Святошинському госпіталізували 4 людей. Там пошкоджено житловий будинок, спалахнули складські приміщення. Внаслідок ворожої атаки постраждали гуртожитки Київського авіаційного інституту. У Дарницькому районі зазнав пошкоджень дитячий садок. У Дніпровському районі уламок шахеда застряг у стіні житлового будинку. На всіх місцях влучань працюють екстрені служби. Через пошкодження контактної мережі тимчасово зупинений рух на окремих трамвайних маршрутах. Зараз на місці удару по київській багатоповерхівці перебуває наш кореспондент Анатолій Журавльов. Він наживо зі студією. Від нього дізнаємось, що там відбувається. Вітаю, Анатолію. Розкажи, що тобі вдалося з'ясувати.
Вітаю, Анастасія. Буквально зараз пролунав сигнал повітряної тривоги, тож я дуже швидко розповім, що тут вже побачили. Сьогодні тут працювала техніка спеціальна, бо під завалами ще можуть бути люди. Інших же жителів вдалося евакуювати більшість. Загалом, з приводу сьогоднішньої комбінованої масованої ворожої атаки, вже відомо, що постраждало понад 40 людей, вже щонайменше 14 жертв, зокрема і громадянин США. Про це повідомив очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Найбільше постраждалих у Солом'янському районі. Ну, і, як бачите, за моєю спиною ми перебуваємо біля будинку, де один з під'їздів повністю завалився. Зараз працювали тут на місці і рятувальники, і представники Товариства Червоного Хреста. Скільки ще роботи будуть проводитися, ну, зараз важко сказати. Ну і до того ж, як бачите, повітряна тривога вносить корективи в це. Тож і ми будемо зараз проходити в укриття і не ризикувати. Дякую.
Дякую, колего. Анатолій Журавльов працює на місці удару росіян по багатоповерхівці у Києві. Київ пережив масовану атаку ворога. У столиці багато загиблих і поранених. Найбільше руйнування у Солом'янському районі, там пошкоджені житлові будинки. Деталі дізнаємося голови Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка. Він із нами наживо телефоном. Пане Тимуре, я вас вітаю. Отже, що відомо про російську атаку? І, по-перше, я запитаю про людей. Яка на цей момент кількість загиблих і поранених, у якому стані поранені?
Бажаю міцного здоров'я. Я хотів би зазначити, що станом на зараз ми вже маємо інформацію про 14 загиблих. Наразі відомо про 55 постраждалих різного ступеня. З них щонайменше троє дітей. Понад 40 госпіталізовано. На жаль, загальну кількість постраждалих я зараз не можу сказати чітко, тому що інформація постійно оновлюється, служби працюють на місцях, будемо розуміти трошки пізніше. Сподіваємось, що, можливо, якась інформація не буде підтверджена, але маємо розуміти, що все ж таки сьогодні була дуже масована атака і багато засобів було застосовано проти нашої держави.
Скажіть, будь ласка, за вашими даними, як багато людей потребують відселення, ті, у яких знищені домівки, де їх розміщуватимуть?
Зараз якраз ідуть обрахунки, працюють штаби, люди звертаються, подають заявки. Точна інформація щодо кількості тих людей, які потрібно будуть відселяти, поки не можемо сказати, але я хочу зазначити, що точно маємо один будинок, де було пряме попадання ракети, це в Солом'янському районі, і там точно буде потребувати відселення багато людей, тому трошки пізніше буде чітка інформація вже з кількістю.
Дуже вам дякую за оперативну інформацію. Спасибі. Про ворожу атаку по Києву телефоном нам розповів очільник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко.
Дякую.
14 загиблих і 60 поранених. Такі наслідки російської атаки по Києву на зараз. По місту били шахедами, крилатими ракетами, балістикою. Пошкодження зафіксовані на 27 локаціях. Найбільше постраждалих у Солом'янському районі. Там пошкоджені два житлові будинки, в одному зруйновано під'їзд. Там зараз розбирають завали. Щойно рятувальники деблокували ще одну людину зі зруйнованою російською ракетою багатоповерхівки, повідомив очільник МВС Ігор Клименко. Є інформація про щонайменше п'ятеро зниклих безвісти мешканців будинку. Вони не виходять на зв'язок з рідними. У Солом'янському районі перебуває наш кореспондент Ігор Левинок. Зараз він з нами на зв'язку. Ігоре, вітаю. Розкажи, будь ласка, що тобі відомо на тепер?
Вітаю, Анастасія. Так, справді ми перебуваємо зараз в Солом'янському районі. Сюди вночі прилетіла ворожа ракета. Найбільше постраждала одна з п'ятиповерхівок, яка у мене за спиною. За інформацією від поліції, яка тут працює на місці, ракета влучила в стовбур дерева, що призвело, власне, до її детонації. Потужна вибухова хвиля і уламки пошкодили цей будинок. На щастя, тут, в цьому районі, людських жертв вдалося уникнути. Декількох людей шпиталізували, вони зазнали поранень.
Полетіли ракети. Ця сторона менш пострадала, на ту сторону. В нашому будинку є гастроном, і там укриття на його при взриві завалило, то ледь люди повиходили.
З торця будинку є вхід до укриття.
Ви там були якраз
Була.
Але він пошкоджений, дивіться, як вони
коли, да?
Да, оце другий вхід.
зробили.
Оце був другий.
Як оце зробили ЖЕК, оце, що двері вилетіли з укриття.
Кажуть, що там навіть і людей привалило, чи вони...
Привалило, це ж двері, це був другий вхід.
Да, так.
Оці двері вилетіли, там кирпіч посипався і люди попадали просто. Там пилюкою все затягнуло, був такий капець.
Это говорят, что могут повторно, чтобы помощников, то эти самые милиция, скорая помощь, ДСНСники, чтоб их уже прибить. Это ж такая подлость. Подлюки. Ох, какие прямо изощренные такие гады. Душить надо, душить их прямо.
Ну і от коли ми тут на місці спілкувалися з мешканцями постраждалого будинку, то у людей виникали питання до тих, хто облаштовував укриття в цьому будинку. Бо внаслідок вибуху один з входів до укриття його завалило. На місці зараз працюють екстрені служби. У людей, які перебували в оселях, вибуховою хвилею пошкодило двері, і правоохоронцям подекуди доводилося визволяти мешканців квартир заблокованих. Ну і поки ми працювали на місці, повітряні сили знову сповістили, що у бік столиці летить балістика. Нам разом з усіма людьми і службами довелося також спуститися в укриття. Зараз ми продовжуємо працювати на місці і збирати інформацію щодо усіх постраждалих. На цей момент в мене це вся інформація, Анастасія.
Дякую, колего, тобі дуже. Про наслідки ворожої атаки по Києву розповів наш кореспондент Ігор Левинок.